Дуже приємно, що Don't Nod зрідка розвіюють нав'язливу думку про те, що вони займаються лише ігровим кіном. Хоча щось альтернативне розробники зазвичай роблять один раз на 5 років, їхні намагання все одно варті похвали. Так, Вампир чи Remember Me жодним чином не перевертали уявлення про індустрію, але мали свої цікаві ідеї, яких було достатньо для того, щоб утримати увагу гравця. Banishers: Ghosts of New Eden дозволяє зрозуміти, що якби в Don't Nod був насправді солідний бюджет, то проєкт цілком міг стати на одну сходинку з ледь не будь-яким ексклюзивом Sony. Та на шляху до цієї мети Don't Nod не вдалося все добре збалансувати. Але перед тим, як продовжити, ми хочемо подякувати всім, хто підтримує PlayUA, оформлюючи підписку на Buy Me a Coffee чи YouTube. Саме завдяки цим користувачам, зокрема Олексію, Андунаю та Коростенському, у нас є змога робити отакі круті відео. Banishers: Ghosts of New Eden змусить будь-якого фаната темного фентезі та детективів тремтіти від насолоди. Я із задоволенням запросив би сценаристів побалакати і розповісти, чим вони надихалися. Ляльки-колектібли – це натяк на роман Абрагама Меріта? Але гаразд, не будемо спішити, почнемо зі самісінького початку. Banishers: Ghosts of New Eden – це передусім історія кохання Антеї та Реда. Бородатий ірландець та темношкіра британка прибувають у похмуре містечко Новий Едем, яке на рай абсолютно не схоже. Та й чи може бути чудовим поселення, яке буквально увібрало в себе найгірші аспекти колоніальної Америки 17 століття? Місце, де французька шпигунка уживається з єдиною представницею винищеного корінного племені. Пара, яка проганяє непокірні душі до потойбіччя, одного дня й сама стає жертвою своїх переконань. Зав'язка, де Антея помирає, дає змогу перетворити трагедію на доволі круту механіку зі зміною фізичного та астрального тіл. Гаразд, гаразд, вона крута хіба на папері, але до геймплею ще треба дістатися. Після смерті Антеї у наших потойбічних детективів не залишається вибору. Потрібно розкрити таємницю нового Едему, а заодно зробити найважливіший вибір у грі – спробувати повернути кохану Реда до життя або прогнати її, як і всіх інших непокірних духів. Щоби наблизити воскресіння, потрібно під час розслідувань забирати життєву енергію в людей. Також можна відпустити або прогнати духа, залежно від того, яка думка про нього у вас сформувалася. Вирішили забрати життєві сили у людини? Вітаю, це вбивство. Але чим частіше ви це робите, тим вищий шанс побачити повернення Антеї до світу живих.
Для цього ще й на початку треба буде дати клятву коханій, а потім її підтвердити. Якщо захочете оживити померлу, то є хороша і погана новини. Погана новина – майже завжди доведеться висмоктувати життєві сили у жителів міста. Хороша – як і в будь-якому темному фентезі, люди нового Едему найчастіше вилупки, егоїсти тощо. Коротше кажучи, гниль. Ото й не дивно, що їхнє місто огорнули темні сили. Так, серед усіх справ є винятки, коли морально не хочеться вбивати людину. Тому, яку клятву ви б не дали Антеї, від неї можна відхилитися десь на 3-4 рішення. Простір для роздумів розробники все ж залишили, але тільки якщо виконувати всі побічні розслідування. Важливо, при розкритті справ ви фактично не побачите праведників. Рішення в Banishers: Ghosts of New Eden потрібно приймати часто. Щонайменше декілька десятків справ дадуть вам змогу насолодитися різноманітними та неочікуваними розслідуваннями. Шкода, що детективна складова тут доволі прямолінійна. На всі докази вам зазвичай вкажуть, особливо якщо ви перемикаєтесь на Антею. Вона бачить як потойбічні, так і фізичні знахідки. Отож, коли ви прийдете на певну локацію, проклікаєте всі позначені предмети, викличете надокучливого духа, подивитеся відгомін минулого тощо, то всі докази автоматично складуться у висновки. Вже тоді можна зробити фатальний чи не дуже вибір. Чесно кажучи, чимось навіть нагадує надзвичайно скриптовану Murdered Soul Suspect. Втім, як було сказано, історії Banishers: Ghosts of New Eden якісно витягують таку доволі сиру структуру геймплею. Кожному персонажу можна ставити додаткові запитання, які стосуються або не стосуються справ. Приємна особливість багатьох ігор Don't Nod. Під час розслідувань це дозволяє зрозуміти, наскільки хто і кого ненавидів або що. Поза місіями вони не мають настільки суттєвого значення, але особисто я на старті бігав за кожним жителем Нового Едему, щоб дізнатися, які кошмари їм сняться через містичні події у місті. І це насправді непоганий атракціон емоцій. Спочатку гра намагається дозувати кількість справ. Ви приходите в нове поселення, вам пропонують виконати основне розслідування, а десь між цим одну-дві побічки. Та щойно виконуєш сюжетку, тобі скидають на голову ще 5 справ. Така дивна процедура повторюється десь тричі. Іначе нічого критичного в цьому нема. Втім, щоби побачити саме ту кінцівку, яку ви забажаєте, бажано розгадати все. Окей, історії чудові, то чого хвилюватися, скажете ви? Незадовго після того, як ви здійснили правосуддя над 4-5 людьми підряд, на місці їхніх справ з'являються додаткові місії, щось типу завершальних цвяхів у справах. Упокоїти душу несправедливо засудженого, знайти заховані гроші і віддати власнику тощо. Якщо ви виконували побічні розслідування підряд, то потім на місці 4-5 синіх точок одразу з'явиться така ж кількість коричневих. До кожної треба підійти, поговорити з кимось, виконати певний ритуал тощо.
Не вистачає якоїсь збалансованої пропорційності в подачі цього всього. Ці додаткові місії до кожної справи я би із задоволенням завершив після проходження гри. На жаль, Banishers: Ghosts of New Eden побудована інакше. І якщо ти не набрав достатньо життєвої сили, щоб воскресити Антею до фінальної місії, доведеться банально перезавантажувати збереження. Втім, не турбуйтеся, гра робить автоматичний сейв ледь не кожного разу, коли ви кліпаєте очима. Тому повернутися назад і виконати незавершені справи доволі просто. Варто відзначити, що майже всі розслідування дають змогу побачити, як ваші рішення впливають на навколишній світ після самосуду. Позбавили життєвих сил хліборобицю, доведеться після цього шукати запаси, щоб прогодувати поселення. Вирішили умертвити коваля самозванця, наступного разу обробляти залізо в кузні й просити про послугу буде його дружина. Жарт банальний, але Banishers: Ghosts of New Eden – це наче мем. У нас є перезапуск God of War вдома. Найбільша схожість між цими іграми проявляється в побудові локацій і насиченні контентом. Коридорні локації складно назвати чимось поганим, зважаючи на чудову візуальну деталізацію навколишнього світу. Навпаки, Don't Nod явно намагалися досягти чогось більшого, ніж від них очікували. Хоча відчуття, наче розробники били лінійкою по пальцях за нестачу іконок на мапі, все ж є. Ледь не на кожному закутку на вас чекає скриня, додатковий челендж, collectible тощо. А ловці душ буквально ворони з пригод Кратоса. Все це непогано розтягує проходження, зокрема, якщо зважати на те, що побудова світу опирається на принципи типової метроїдванії. Звісно ж, всі необхідні вміння та засоби знешкодження перешкод дають поступово. На цьому паралелі з метроїдванією у Banishers: Ghosts of New Eden вичерпуються. Бойова система за Реда та Антею візуально різниться, але в кожному з випадків зводиться до заклікування ворогів. На середньому рівні складності ви не відчуватимете нормального супротиву, принаймні якщо постійно апгрейдитимете свої знаряддя. Так триває приблизно третина проходження, аж поки не з'являються окремі бойові челенджі. Десь треба міні-боса побити, десь орди нечисті. Основною особливістю таких місць для зачистки є те, що вони мають незвичні умови бою. Наприклад, ви завдаєте вагому шкоду лише після відбивання, чи кожне наступне влучання по ворогу збільшує силу удару вдвічі. Це насправді хороший підхід до того, щоб позбутися репетативності. На жаль, його недостатньо. У будь-якому випадку потрібно буде заклікувати ворогів. Боси в цих челенджах буквально повторюються по 4-5 разів. Звичайних противників спіткала така ж доля. З часом їхня варіативність начебто збільшується, але всі вони найчастіше є однаковими грушами для биття. Лише якщо це вороги астрального типу, то найкраще перемкнутись на Антею. Супротивники з плоті, пора махати лезом Реду. Коли ти використовуєш Антею, то почуваєш себе в безпеці, адже щойно її сили вичерпаються, гравця автоматично перемкне на Реда. Але якщо помре ірландець, то доведеться починати останню битву знову.
Здобуваючи очки пасивних умінь, можна дещо видозмінити боївку, але принцип заклікування від цього не зникає. Варто відзначити, що при вивченні цих здібностей кожна з гілок пропонує два варіанти апгрейдів для відповідного персонажа. І якщо ви виберете один із них, то потім у будь-який момент біля точки збереження можете його переобрати. Під кінець проходження Антея банально стає машиною, даючи можливість не виходити з форми духа фактично весь бій. Вона навіть зможе використовувати додаткову шкалу сили Реда для власних здібностей. Це ще один фактор, який, на жаль, підсилює одноманіття. Варто сказати, що зупинитися і почати ворушити мізками, розгадуючи головоломки в проклятих локаціях, було хорошим рішенням. Їх не так багато, всі вони базуються на механіці знешкодження потойбічного бур'яну. Але для того, щоб вирішити такі загадки, потрібно добряче вивчити кожен закуток відповідної частини мапи. На це можна витратити півгодини, а то й більше. Після чого розумієш, що все насправді вирішується за декілька хвилин. Винагорода за їх виконання найчастіше символічна, морально вони підійдуть не всім, але конкретно в мене вони залишили позитивні враження. Більшість додаткових активностей ви зможете випробувати, виконуючи побічні розслідування. Дуже часто вони органічно водять вас по закутках мапи, де гріх не відійти на десяток метрів і відкрити скриню. Звісно, також не варто забувати про трави, метали, гриби тощо. Саме збиральництво необхідно для апгрейдів знаряддя, проведення ритуалів і торгівлі. Вочевидь, через те, що робити з припасами можна обмежену кількість дій, то краще продавати принаймні половину всього надлишкового. Щодо ритуалів, то наші детективи можуть робити аж 5. Два призначені тільки для певних дій, челенджів з переміщенням у порожнечу та розвіювання чарів ляльок. А от інші три інтегровані як в основну історію, так і побічні завдання. Зазвичай, якщо вам треба буде побачити ехо з минулого чи прикликати духа, то самі персонажі про це скажуть уголос, наштовхуючи на думку про те, який ритуал обрати. Якщо ж ви виберете не ту дію, то використаєте трохи запасів, але не настільки багато, щоби про це шкодувати. Не меншою за різні трави на локаціях є хіба кількість додаткових записок, книг тощо. Дуже часто вони розкривають додатковий контекст подіям навколо. Таке точно сподобається людям, які люблять читати романи по 700 сторінок дрібненьким шрифтом. Чим більше ви виконуєте челенджів, розгадуєте загадок тощо, тим більше банальної біганини коридорами стає до кінця проходження. Особливо, якщо ви хочете зібрати все. Таке було в перезапусках God of War, це є і тут. Звісно, іноді спавняться випадкові вороги, але коли ти прямуєш до якоїсь віддаленої точки, то додаткова перспектива зупинитися на 15 секунд, щоб винищити ворогів, не викликає захоплення. Фінальний бос після виконання побічних розслідувань із хорошими предметами в інвентарі став розчаруванням. Таке враження, що вміння Антеї та система заклікування не дають нормально відчути послідовність бою. Якби не те, що дала мені історія в кінці, а вона дала багато, і я насправді задоволений цим фіналом, то все могло би виглядати куди гірше.
Banishers: Ghosts of New Eden не є грою, в яку вклали сотні мільйонів доларів, і це відчуваєш. Найчастіше в анімаціях ворогів, персонажів, а головне – босів. Під час босфайтів ловиш себе на думці, що рухи монстра кострубаті. Те саме з анімаціями облич персонажів. До речі, персонажі озвучені відмінно, але їхня міміка найчастіше не дотягує до того ж рівня. Це не заважає розвитку історії чи враженням від них. Просто вам потрібно розуміти, чого очікувати, якщо ви захочете придбати гру. Своє основне завдання Banishers: Ghosts of New Eden виконує на відмінно – розповісти захопливу історію. Все це огорнуто іншими елементами темного фентезі у форматі детективу. Якщо вас не лякає заклікування ворогів, наближене до перезапуску God of War, де цікавими є окремі челенджі з додатковими обмеженнями, тоді вітаю, ви знайшли собі гру, яка подарує вам 30 годин якісного геймплею. Це найкращий екшн-проект від французьких розробників, хоча приємні спогади навіює й Remember Me. Шкода лише, що Banishers: Ghosts of New Eden може повторити ту ж долю. А якщо ви хочете поділитися власними враженнями, тоді не забудьте заглянути у коментарі. Ну і ще раз дякуємо всім тим, хто підтримує нас на Buy Me a Coffee, YouTube та просто тицяє вподобайки під нашими відео. До зустрічі!